Церковний спів бере свій початок з часів ще до появи нашого матеріального світу, коли появився наш космос, ще не появилась людина, тоді вже існували святі ангели. Блаженний Ієронім каже, що вони існували в вічності, неісчислимі віка, тобто тисячоліття і тисячоліття існували вже ангели, і вони прославляли Бога співом, вони прославляли Його за те, що Він є Творцом, за те, що Він дав їм існування, за те, що вони перебувають в святості, в Його благодаті. Коли був сотворений наш світ і почалось перше богослужіння, яке започаткував внук Адама, святий Енос, от тоді стали відбуватись перші співи священних пісень, перші богослужіння. Дещо пізніше вже, в період подзаконний, в старозаповітній церкві стали інструментально супроводжувати священні пісні, псалми, які згуртовували віруючих, надихали їх на духовні подвиги і самі були пророчими священними піснями, тому що псалми писали під натхненням Духа Святого виключно святі люди, святі пророки. Уже в Новозавітній церкві Господь Ісус Христос поклав початок церковного співу. В Писанні сказано, Євангеліє від Матфія, 26 розділ, 30 вірш, там сказано, що після таємної вечері вони, воспівши, пішли на гору на молитву. І ця пісня, вона є тою основою, в якій полагаються тепер всі наші церковні пісноспіви. Наш церковний спів за вченням Клімента Олександрійського повністю відкидає всяку сладострастність, всяку гріховність, і церковний спів, він надихає нас на служіння Господу. Уже пізніше Іоанн Дамаскін написав богослужбові книги Октоїх, де зміг всі богослужбові лади, пісні укласти в один стройний ряд і так отримав те, до чого прагнула церква – ангельське пєніє. В церкві, які, коли ми приходимо, звучить саме ангельське пєніє.